Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і знаєте, дивна моя доля. За останні три місяці я користувався мобільними пристроями з Thunderbolt три більше, ніж за все своє життя до цього. І навіть раніше я цей стандарт поважав, а зараз без п'яти хвилин обожнюю. І здавалося б, LaCie one big dock чотири терабайти мав би задовольнити мене без міри, бо це і накопичувач, і хаб, і кардрідер, і система живлення, і засіб виведення зображення. Коротше кажучи, мрія для будь-якого лептопа. І знаєте, до самого one big dock чотири терабайти у мене особливо питань немає. Це просто стара модель, у якої дещо застаріло. А коли річ на дев'яносто дев'ять відсотків підходить мені, але не підходить повністю, я вже, вибачте, дуркую і піною з рота бризкаю. Почнемо з ціни, і складає вона чотириста баксів. Для моделі виключно ємністю чотири терабайти, а вони існують, вибачте, до шістнадцяти. Ціни там дикі, звичайно, більше тисячі баксів, і функціональність незмінна. А до неї у мене власне питання і є. Комплектація складається з самого доку, а також блоку живлення, декількох кабелів під різні мережеві вилки, плюс кабель Thunderbolt три невеличкої довжини, але високої якості, ну і інструкція з гарантією. Самі бачите, док дуже гарний. Дизайном його займався Ніл Пультон, який взагалі з багатьма речами LaCie попрацював і недаремно. Індустріальна коробочка з напиленого сірого металу, плюс чорна передня частина і глибоке блакитне око, що ще й горить під час роботи. Файно, стильно, я плюсую. Спереду кардрідери S D та S F, а також U S B Type A на п'ять гігабіт. Ззаду DisplayPort один і чотири, два Thunderbolt три, а також живлення, замок Кенсінгтона, перфорація для вентилятору і одна єдина кнопка, що відповідає за режим сну. Кажу одразу, один з Thunderbolt три виконує роль хоста, тобто приймає у себе основний пристрій, а інший Thunderbolt три приймає у себе периферію і підтримує паралельне з'єднання з усячиною. Тепер, що можна сказати по цьому набору вже зараз? Цей агрегат не замінить вам єдиний хаб для усіх задач, бо U S B Type A тут всього один. Але він може стати центром для робочого столу. У нього може увійти інший хаб, котрий периферію, скажімо, містить. А LaCie one big dock чотири терабайти може давати живлення до вісімдесяти ват. Тобто легкий ультрабук заживить без проблем, або навіть геймерський, просто не у геймерському режимі. Далі. Вентилятор, хоч на хвилиночку від Noctua, але означає, що пристрій не буде безшумним. За час тестування мною я вентилятор взагалі не зміг змусити працювати, але якщо він там є, то, мабуть, не просто так. Більше того, всередині знаходиться не S S D, а жорсткий диск. Так, Enterprise модель від Seagate, модель надійна і досить швидка, але не безшумна. Навіть навпаки.
Втім, запитання, яке виникло у мене до використання цього доку, цього хабу на практиці, було наступним. А чи вивезе один Thunderbolt три один кабель і DisplayPort один і чотири, і жорсткий диск, і живлення, і периферію? Відповідь навіть у теорії без проблем. У DisplayPort один і чотири пропускна здатність тридцять шість гігабіт. Жорсткий диск працює через SATA три шість гігабіт, але канал повністю не забиває навіть близько. двісті мегабайт то є менше, ніж два гігабіта, а Thunderbolt, нагадую, дає сорок. Ба більше вам скажу, у висновку і на інтернет вам вистачить, навіть не гігабітний, а два з половиною. Ну, якщо у вас, скажімо, є мережеве сховище рівня QNAP T S двісті тридцять один P три чотири G, огляд десь тут. Тобто картина маслом і гречкою. Підключаємо ноутбук, це, до речі, ZenBook Pro Duo на п'ятнадцять дюймів. Муа. Підключаємо ноутбук одним кабелем до пристрою і отримуємо і монітори сховища, і периферію, і кабельний інтернет, і карти пам'яті, і зарядку, і все це одночасно. То в чому проблема? У тому, що LaCie one big dock чотири терабайти – це модель не першої свіжості, не сама свіжа, скажімо так, вона досить стара. І кардрідер у неї C F, а не CFast два точка нуль. І якщо вам потрібен приймач CFast два точка нуль, вам потрібно буде купляти LaCie one big dock ssd Pro ємністю до, до чотирьох терабайт. А тепер слідкуйте за руками. У мене кінокамера Blackmagic Design Pocket Cinema Camera чотири К. Вона пише дуже і дуже великі відеофайли RAW розміром близько ста п'ятдесяти мегабайт на секунду. За секунду. Тобто якраз у притул швидкості жорсткого диска і якраз під велику ємність. Але у Blackmagic карти пам'яті або S D, повнорозмірні, не microSD, повнорозмірні S D, або CFast два точка нуль, або S S D. Так, його можна підключити до one big dock, але питання не у тому, як обходити проблему, питання у проблемі. І це не проблема компанії. Особливо враховуючи преміум сегмент цієї моделі, я впевнений, що на момент випуску док-станції актуальними були саме карти C F, а не CFast два точка нуль. Окрім того, так, якщо ви використовуєте, скажімо, Blackmagic шість К або шість К джі два прев'ю десь тут, або шість К Pro, то там вже до п'ятисот мегабайт в секунду іде бітрейт. І от там вже лише S S D вам допоможе. Окрім того, Compact Flash використовується у багатьох дорогих фотоапаратах. Старих, але дуже крутих і досі. Той же Nikon D шість або Canon один D X Mark два. Тому марним, абсолютно марним я цей роз'єм не назву. Він просто марний для мене.
дев'яносто дев'ять відсотків. Не забувайте. У підсумках я дуже б хотів побачити який-небудь LaCie one big dock плюс чотири терабайти із кардрідером CFast два точка нуль, бо ця модель більше ні у чому не застаріла, що дуже і дуже дивно і дуже круто. Так, вона коштує файні гроші та й розраховується на специфічну групу людей. Проте, вибачте мене, якщо у вас є необхідність зосередити робочий стіл на декількох пристроях, на мінімальній кількості пристроїв взагалі, то моя вам рекомендація йде без проблем. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати про те, чи використовуєте ви хаби взагалі, чи є вони у вас і чи вони вам потрібні, чи у вас ви десь купили і вони лежать. Якщо що, у мене хаб Type-C із кардрідером завжди, завжди підключений до комп'ютера, це дуже необхідна річ. Також підписуйтесь, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок, але все ж таки коментарі дуже-дуже важливі. YouTube їх обожнює і робить наші відео більш популярними, а нам дає більше поводів робити нові. З вами був Денис Зайченко і канал root nation. Дякую за увагу, до скорого.